Заступивши на нічне чергування, екіпаж е, патрульної поліції 903 Солом'янського району 2-го батальйону отримав виклик про шахрайство. Е, позвонив чоловік та сказав, що е, шахраї телефонують, вимагають гроші за дочку, яка нібито потрапила в якусь ситуацію. Вона в поліції, потрібно заплатити гроші, щоб е, її звільнити звідти. одразу Мне честно говоря, что я решила, что дочка, причем я с ними разговариваю вечером. Они уезжают завтра из нашего дома. Причем подворцы. И вдруг рыдающий голос, знаете, я спросу, я решила, что это. Хотя знаю эти разводы. И все равно решила, что да, это она. Плачь, знаете, мамочка, у меня тут такое. Вот тут есть Николай Петрович, Я з ним почала говорити, нічого не зображаю. а зображає. Ось така ситуація, я вам вона какую-то девочку. В якусь такое. Зразу заявник не зрозумів, що сталося. От, але потім э, передзвонив дочці і з'ясувала, що з нею все гаразд. От, вона собі вдома, це була ніч, вона вже вдома спала. От, після цього він звернувся до працівників патрульної поліції. Ну хорошо, скажите, а я, я, я все понял. Так а куда, куда, ну я пойду. а куда я должен подержать-то? Ну, сейчас, да, буду уже. Ну что ж, дочка там задержана и тут надо решать, я так понимаю, утром э, будет э, другая картина. Ну, ну я, я, конечно, понимаю, что если там грозит уголовно... Ну, так мне, мне, мне ждать еще звонка, да? Так, что ли? Или как? Как я узнаю, что ваш сотрудник где-то там находит? Да. Ну вы, вы что, у меня это каждый день бывает, что ли, что я не нервничаю? Вы что, это совсем, что ли, это? И вы мне как-то... Да вы мне расскажите. Да как я с вами разговариваю? Я не понял, как я узнаю. Вы говорите, я через какое-то время сейчас найду сотрудника. Вы мне потом позвоните или как? Я же не знаю ни вашего телефона. Ну, так. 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 Ну, давайте будем закривати. Тобто я сижу дома жду вашого звонка или приїзду этого сотрудника. Я правильно понял? Ну, я вам скажу спасибо, когда все разрешится. Хорошо? Це така розповсюджена схема шахрайства у нас зараз е е е діє. І, е працівники приїхали, миттєво відреагували. З заявником домовилися, щоб він зателефонував цій особі, щоб вона приїхала для отримання грошей, для передачі грошей, і щоб дану особу. Затриматы за шахрайский дии. Вы слышали, что она хочет. Вы дочери звонили, вы дочери Мы позвонили, она дома. Она когда я Ну я в той комнате, это звонок. Тут, я смотрю, она белая, потому что ей сразу огорошили. Нет, там, я, я же говорю, знаю какой-то женский голос, там плачущего мамочка, и так раз, далее. И потом вот это дело. Потом я ей говорю: звони дочери. Меня смутило то, что звонят не на мобильный. Звонят. Гаразд хоть. Я ж не можу определити ніхрена з кого норма. Через п'ять сейчас зараз назначить где-то встріч. Може, що в одрі посворить машину. Він він помітить, він може бути тут на місці рядочку. Він може бути рядушком, а звари і казав, що там. А в нас тут машина стоїть. Ми його ж до там, де скоро помощі, буде скориста там поставимо, і там ніколи працівники влаштували засідку, дочекалися цю особу. Заявник позвонив і домовилися про зустріч что На чем он? Ну, сказал, он сейчас сюда у Бог не шлет этого ханса. Ага. Чтобы я его не с на машину. Я, Да, якобы этот человек просто привезет, приедет до передачи. А потом Шахрайство – это шахрайство расповсюджена форма злочину. Дуже часто саме така схема відбувається в Києві, дуже часто по декілька випадків на день в нашому районі відбуваються такі дії. І це дуже тяжко довести, дуже тяжко зловити цю особу, тому що вони орієнтуються на людей похилого віку, які не розбираються в обставних справах, одразу погоджуються і передають гроші цим людям, які вимагають них кошти. Ну что же звонит, ну просто так, ну заранее знаешь, кого есть дочь, правда? Ну, удобно никого нет. ни детей, никого не видеть. Угу. Да, все равно. Да, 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 да. А куда ему ругать? А куда ему дымать? Не в окно открыто, нет? В шию. Стоять! Руки! З машини бистро! Быстро з машини! У вікно! Руки в вікно! Быстро! Руки в вікно! Руки! Руки на місце вікно! Быстро! У вікно! Снаруже, снаруже! Снаруже скриваємо двері! Влась! Руки за голову! Руки за голову! На коліні! На коліні! Швидко! Давай! Я держу! Давай! Руки сюди! Приїхав чоловік. Наші співробітники його затримали. Під час затримання він намагався втекти, але. Коли він здавав назад, він врізався е, в дерево, е, зробив невеличкий наїзд на нашого співробітника, з ним все в порядку, там тілесних ушкоджень не отримано. Для того, щоб довести шахрайство, потрібно е, якби, проведення оперативної комбінації відповідним підрозділом слідчої оперативної групи, повинна бути обов'язково передача коштів. От ну, це дуже тяжко зробити, тому найчастіше ці, ці виклики, такі дії, вони залишаються без без покарання. Алло, шулявка, садись третій. Направте групу, будь ласка, ми ж на воді 34 тут. Затримали шахрай, шахрайника. Шахрайство. Вимагали... Вимагали гроші. Ти звісно, ти спугався. пиво ти спугався. А я у тебе в вокні після, ти не спугався, ти не спугався.

Взагалі людям потрібно бути більш уважнішими, обаченими, тому що ну, не може такого бути, щоб співробітники поліції телефонували та вимагали кошти за людину, яку вони взяли, там, в заручники або за якісь вчинення правопорушення або злочину. От, то вони не вимагають кошти. Тому в подібних випадках я раджу телефонувати 102, приїде наряд патрульної поліції та допоможе громадянам в подібних обставинах.